В Україні всім привіт! З вами я, Олег Попенко, на моєму YouTube, голова спілки споживачів комунальних послуг, на моєму YouTube каналі будьте готові. В Україні заявили про те, що опалювальний сезон буде скорочено і до кінця березня він фактично буде закінчений. Про це заявили і в НАК «Нафтогазі», і інші структури заявили про те, що фактичне відключення від тепла почнеться вже з 1 квітня 2024 року. З однієї сторони, це непогані новини, тому що ми зможемо зекономити газ, зможемо зменшити платіжки, фактично в квітні ніхто не користується опаленням, крім північних областей. Але при цьому ж тут я хотів би сказати про деякі особливості проведення опалювального сезону. Як на мене, питання щодо проведення опалювального сезону, вони повинні бути все ж таки модельовані більш детально. І не повинно бути так, що вся територія України від Одеси до Сум, Чернігова повинні попадати під єдину рознарядку по відключенню тепла і по припиненню опалювального сезону. Все ж таки в нас з вами в Харкові, в Сумах температура на сьогодні, різниця з температурою в Одесі, в тому ж Миколаєві чи Херсоні, там може різнитись до 10-12 градусів. Це величезна різниця. І в цьому випадку в Одесі вже будинки прогріються на 31 березня, а в Сумах чи в Харкові буде досить холодно. Враховуючи величезні проблеми зі станом багатоквартирних будинків, в яких не буде витримувати мережа, то навантаження електричних нагрівачів масляних, то в цій ситуації може виявитись так, що ми можемо залишити взагалі без тепла і привести свої будинки до інших проблем. Я маю на увазі проблеми пов'язані з станом мереж, з самим будинком, з пожежами і со всім іншим. Тому тут абсолютно не продумана дія. До речі, наша інфраструктура взагалі відсторонився від цих проблем. Вони взагалі ніяких заяв не робили. Якщо ми подивимося зараз, я відразу подивлюсь в комп'ютері в себе про заяви, але я не пам'ятаю ні однієї заяви про закінчення від Мінінфраструктури Я сразу забуваю, опалювальний сезон. Опалювальний, коли забуваємо. Ну от, да, є заява Чернишова, а, наприклад, інфраструктура взагалі не робила ніяких заяв. У нас тільки є заяви НАК «Нафтогазу», але НАК «Нафтогаз» не відповідальний. У нас є для цього і цілі заступники міністра, і всі інші. Але як ми бачимо, може бути, да, у нас одні заяви тільки не заступника міністра по ЖКХ, Мінінфраструктури, ніхто з них не заявив ні слова про закінчення опалювального сезону. Ну, це досить дивно, як для того, що є відповідальний по цілій галузі, по житлово-комунальному господарству. Але, на жаль, у нас ніяких заяв, як і розуміння цього немає. Ну от, цікаво, да, заява, дивимось, заява інфраструктури, а заява Чернишова, вона датувалась буквально за день до обстрілів, і читаємо. Ми засвоїли уроки 2022 року, коли восени зазнали масованих атак з боку Російської Федерації і підготувалися. Наша енергосистема дуже надійна, але це не означає, що росіяни не намагалися атакувати нашу інфраструктуру щодня. І тут же все було зруйновано, було зруйновано Дніпрогес, Харків залишився практично без електроенергії, а в багатьох інших містах, та ж Одеса, також залишилась без електроенергії. І через декілька днів прийшлось аварійно шукати електроенергію, якраз імпортувати її. І, до речі, інформація щодо імпорту електроенергії за останні дні. Сьогодні у нас 24 число, так от за останні декілька днів імпорт зріс майже в 5 разів. Тобто ми в 5 разів більше імпортуємо електроенергії для того, щоб покрити відсутність тої генерації, яка була зруйнована.
Дефіцит електроенергії все ще відчутний. У зв'язку з чим чи не єдиним із можливих заходів для зменшення навантаження на енергосистему вбачається дострокове завершення опалювального сезону. Тільки це дозволить нам забезпечити електроенергією максимальну кількість споживачів.
До речі, Гендиректор ясно заявив про те, що у нас з вами у них, ну, в ДТЕК зруйновано близько 50% потужності, це маневрові потужності, в першу чергу, газові або вугільні. Також була заява від Центренерго, що частково їхнє обладнання зруйновано. Я думаю, мається на увазі те, що якраз пов'язано з Харковом. І заява Дніпрогес, що це також 20% обладнання, яке було зруйновано. Уявіть собі масштаби руйнування якраз маневрового обладнання. Тому ситуація виглядає дуже і дуже складно, але при цьому є величезна загроза взагалі не продовження опалювального сезону на слідуючий рік. Тому що ми маємо з вами проблеми з відсутністю, з проблеми з зберіганням газу. Буквально вчора, 23 березня, було влучання в українську газову інфраструктуру на заході України, про це писав Чернишов. І це означає, що ми маємо проблеми вже зі зберіганням газу. Тобто це дуже і дуже загрозливо для слідуючого опалювального сезону, коли ми на слідуючий рік можемо взагалі залишитись без тепла, без газу, без електроенергії. А це дуже і дуже серйозно. Тому ми повинні бути до цього готові. Міста, які знаходяться біля кордону, люди повинні бути туди евакуйовані, міста повинні бути створені умови для евакуації, тому що Російська Федерація не збирається зупинятися, вони і далі будуть бити по нашій енергетичній інфраструктурі, будуть далі бити по нашій газовій інфраструктурі, і вся вона буде під загрозою ракетних ударів. І як ми бачимо, в них дуже легко виходить руйнувати всю нашу енергосистему. Тому ми повинні бути до цього готові, ми повинні бути підготуватись на сьогодні і думати, що робити далі. З вами був я, Олег Попенко, а ми говорили з вами про опалювальний сезон, який у нас закінчується, про ті загрози, які нас очікують в найближчі часи і в цьому році. З вами був я, Олег Попенко, голова спілки споживачів комунальних послуг. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайк цьому відео і нажимайте колокольчик в коментах, напишіть, з якого міста, чи є у вас на сьогодні опалення, чи немає. Всім пока.